друге листопада, середа, Євангелія від Луки вісім, стих двадцять другий по двадцять п'ятий. Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». Відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулися на озеро, їх почало заливати. І вони були в небезпеці. І, приступивши, вони збудили його й кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові й розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж налякані й здивовані, один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повеліває, і вони слухають його?» У час, коли апостолам загрожувала буря на морі, вони тільки-тільки розпізнавали Ісуса як всемогутнього, і їм справді важко було повірити, що сам Бог у тілі є поруч із ними. Господь же питає їх про віру, не обов'язково для того, щоб дорікнути, радше для того, щоб скріпити учнів у розумінні абсолютної необхідності віри, як довіри до Бога. Для апостолів було справжнім дивом, що їхній наставник вітрам і воді повеліває, і вони слухають його. Нам же це не дивно чути про Ісуса, бо віримо, що Він Бог і людина в одній особі. Але і нас, як колись апостолів, Господь питає, де наша віра? Апостоли бачили тілесними очима Бога у тілі, але не знали до кінця, що це Бог. І з цього погляду їм було важче, ніж нам. Натомість ми знаємо, що Христос всемогутній і чоловіколюбний Бог, але не бачимо Його тілесними очима. І з цього погляду нам важче. Іншими словами, віра завжди вимагала і завжди вимагатиме певних зусиль від людини. Зусиль у співпраці з Божою благодаттю, яка її віру дарує. Наставниче, збуди нашу віру.